Вітати в нашій революційній Київраді такого, таку шановну людину, як Роман Коваль. Насправді, я перечитав всі його книжки. Я е, дуже дякую йому за той внесок, який він зробив в українську історію і дослідження незвіданих її пластів. Насправді хочу сказати, що тут Холодноярівський прапор і дух Холодноярівський, він уже з першого дня тут знаходиться. От, е, насправді, про що вчать книжки Романа Коваля? Книжки Романа Коваля вчать дуже просто. Вони вчать, що ж компроміс з ворогами – шлях до рабства. Вони вчать, що в боротьбі за незалежність українська нація може розраховувати тільки на свої сили, що не потрібно там чекати допомогу від Заходу чи від Сходу, що реально незалежна українська держава, вона не вигідна ані Європі, ані Росії, ну і, власне, багато чого іншого. Товариство, зараз у нас є історичний шанс, історичний момент гідно вшанувати ту боротьбу і ту жертовність, за яку боролись холодноярівці. Вони боролись за незалежну Україну, вони боролись за соціальну і національну справедливість. Ми маємо навчитися в них отих партизанських методів боротьби, проаналізувати їхні плюси і, можливо, деякі помилки, щоб їх не повторювати, і, власне, сформувати не просто повстанську, а регулярну організовану армію, яка би привела до перемоги нашу націю в цій борні. Насправді, товариство, сьогодні у нас дуже легке питання стоїть на кону. Або ми їх, або вони нас. Перемога або смерть. Так, як написано на Холодноярівському прапорі. Воля України або смерть. І сьогодні для нас це є наша, має, має бути нашою мотивацією і нашим чинником до дії. Тому що якщо ми програємо війну, то ми всі будемо жити в одній великій тюрмі. А якщо ми виграємо, то ми будемо жити в вільній незалежній Україні без донецької банди, без Януковича, без корупції, без корумпованих продажних ментів і судів. Ось це наша мета, і я впевнений, що ми обов'язково її здобудемо. Я всіх закликаю читати книжки Романа Коваля, тому що це ті книжки, які роблять з малороса, роблять українця, з хохла роблять господаря на своїй землі. Тобто це книжки, які формують свідомість, книжки, які змінюють світогляд. І, власне, закликають до активної дії, до рішучої дії на захист української нації. Тому, товариство, борімося, поборемо, наш, нам, нам Бог допомагає, читаємо книжки Коваля, об'єднуємось в організовану армію, стаємо організованою армією, і тільки в такому разі ми переможемо донецьку банду. Слава нації!
Ми, хто читав і зростав на, на творах Дмитра Донцова, знаємо, що Дмитро Донцов протиставляв касту козаків гречкосіям. Михайло Гаврилко показав, що можливий і інший шлях. Коли він був в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році головою на Волині, головою комісаріатів у Сусусі, у Ковелі і Луцьку, він разом з Дмитром Вітовським та Миколою Саєвичем та іншими січовими стрільцями за, за рік створили близько ста українських народних шкіл на Волині. І він надзвичайно опікувався духовними і соціальними потребами простих волиняків. Ця книжка Михайла Гаврилка «Із стеком і шаблею», яка зараз висунута на Шевченківську премію, вона показує, як цей козак е, опікувався долею, долею простих гречкосіїв. І ці люди, і він оцією доброзичливістю привернув їх не тільки до себе, а й до України, про яку вони взагалі нічого зовсім не чули. І оці школи, які перші українські школи на Волині, діти, які в них ходили, де їхніми вчителями були українські січові стрільці, ці діти виросли і стали батьками вояків української повстанської армії, яка зродилася на Волині. Я хотів би сказати, що кожен серед нас бачив на Майдані і співпрацював з тими українцями, можливо, російськомовними, можливо, україномовними, які досі не виявляли своїх потенцій як громадяни України. І зі здивуванням бачили, що ці люди, які, які все життя жив для себе, раптом він став поруч з нами в лави борців за волю України. І оця українізація, вона почалася тут, на Майдані, на Хрещатику, перед стадіоном е, «Динамо». Е, і я радію, коли бачу, що російськомовний українець стає запевним, запеклим борцем за українську Україну. Навіть в армії У Ен Ер не всі добре говорили українською мовою. І прізвища, але вони українізувалися в боях. І прізвища свої вони підрихтовували. Чеботарьов став Чеботарівим, Алмазов став Алмазівим, Болдирєв – Болдирівим. Тобто ці люди українізувалися в боях. Те саме я бачу і зараз. Дозвольте мені запросити ще до одної пісні Сергія Василюка, а вас прошу його привітати.
Якщо продовжувати тему Михайла Гаврилка, то е, ви пам'ятаєте, ну, більшість, хто е, цікавився темою перших визвольних змагань, на жаль, наших полонених, тому, на жаль, е, часто чекісти характеризували так, що начитався Шевченка і став бандитом. От, е, беззаперечно, звичайно, Михайло Гаврилко теж е, читав Шевченка і дуже глибоко ним пройнявся, а також, без сумніву, читали е, Шевченка герої крутянці, героїчний чин яких ми скоро будемо відзначати. І тому пісня присвячена саме їм, яка називається «Ніколи не плач». Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Проклятий мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач. В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть.
Тільки не плач, пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у бій лютий щем, чуєш чи ні, що стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
Я хотів би представити ще одну книжку, яка вийшла напередодні оцього побиття тридцятого листопада. Її перша презентація мала відбутися дванадцятого грудня в спілці письменників, що на Банковій два, але ви знаєте, ця вулиця була перегорожена і знаєте, що там було. Ця книжка називається «Крізь павутиння з Московщини». Починається вона епіграфом полковника армії Української Народної Республіки Михайла Крата, одного з героїв цієї книжки. Було колись, мабуть, ще буде, мусить бути. Цю книжку я готував з Дмитром Колошею і іншими своїми товаришами у вересні-жовтні цього року. І в цьому епіграфі я висловив не лише мрію Михайла Крата, а й висловив свою мрію. Адже оці книжки про войовниче минуле нашої батьківщини, я вірив і вірю, наближають войовниче майбутнє нашої нації. І те, що відбулося на наших очах, учасниками якого ми всі стали, звичайно, гріє і моє серце, і ваше, що народ наш повстав. І найбільшою його проблемою є прорвати оцю павутиння з московщення не тільки з нас і наших рідних, і наших е, ближніх, а й з усього українського народу. Е, по телебаченню я нещодавно бачив, здається, по п'ятому каналу, показували різні думки різних людей з Бельгії, Голландії, Росії е, про українські оці події. І одна е, росіянка, продавщиця одного з російських магазинів в Російській Федерації, дуже чітко висловила е, російське кредо, мрію і позицію всього російського народу, на мій погляд. Вона сказала так: «Если Украина будет покорна, как теленок, тогда Россия будет к ней благосклонна».
Повторюю, если Украина будет покорна, как теленок, Россия будет к ней благосклонна. Я думаю, о, добре. Я думаю, що якщо надавати по зубах Росії, то вона буде ще більш благосклонна до нас. Але, звичайно, це дуже важкий процес. Боротися з Росією це тільки можуть хоробрі з хоробрих. І дуже гарно сказав герой однієї з моїх книг. Ця книжка називається «Кармелюки», про кармелюцький курінь армії Української Народної Республіки, який реально бив москалів, який переміг в десятках боях і більшовиків, і денікінців. Гляньте, які красиві це люди. І ось один із них, Павло Горящий, сотник, кармелюківець, сказав: той, хто йде на відверту боротьбу, про наслідки для власної особи не турбується. Оце і повинно стати нашим кредом. І от одне, і, і ще одне диво з див, слова, які ця людина сказала не на мітингу, не в книзі, сказала тихо своїм товаришам, дійшли до нас через сто років. Це просто диво з див, що виходить, що історична пам'ять не перервалася. І у нас, і ми можемо почути голоси оцих прекрасних людей, які буквально по коліна в крові, хай це і метафора, воювали за волю і долю нашого народу. Але вертаюся до, до цієї книжки, яку я сьогодні презентую, «Крізь павутиння з Московщини». Дуже коротко. Павло і Михайло Крат, головні герої цієї книжки, двоюрідні брати. Павло Крат – член революційної української партії, учасник російської революції, першої російської революції на Полтав, ну, в, ну, на Полтавщині. Перша російська революція – це назва умовна, тому що насправді це була українська, ну, принаймні на Полтавщині, це була українська революція. Адже Михайло Гаврилко, до речі, товариш Павла Крата, член однієї філії РУП, Лубенської філії РУП Революційної української партії, вони піднімали аграрні страйки, аграрні повстання, тобто піднімали селян на боротьбу проти поміщиків. Поміщики всі були росіяни, поляки, німці, чужинці. Саме їм належала українська земля, а селяни це були етнічні українці. І, звичайно, умовно можна говорити, перша російська революція. Фактично це була перша українська революція, боротьба за, за землю. Павло Крат – це людина вулканічної е, енергії, несамовитий козак. Е, це, ну, хоробра до божевілля людина. Розкажу вам один тільки епізод про нього, щоб ви збагнули, що це за один.
Його посадили в тюрму як революціонера. Батько його був шанованим чоловіком в Лубнах. І він його під заставу, під величезну суму під заставу взяв. Син вийшов на підписку і втік в Австро-Угорщину. Це був тисяча дев'ятсот сьомий рік. Це був рік, коли починалася боротьба за український університет у Львові. І цей полтавець, як і Гаврилко, ну, вони е, виявили себе в Галичині. Павло Крат став одним з лідерів, отаманів цієї боротьби за український університет у Львові. Е, він на чолі кількох сотень людей вірвався в ректорат, прогнав ректора і всю професуру, всі тікали, одягнув ректорську мантію, порізав всі портрети е, польських ректорів, які висіли отак в залі. І, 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 і коли прийшла поліція, вчинив збройний опір. Вже арештували сто студентів, а Павло Крат бігав по дахах львівських будинків і відстрілювався від поліції і їхніх агентів. За даними, ну, свідки казали, що було сімдесят три поліцаї і агенти, і проти них один прийняв боротьбу на львівських дахах полтавець Павло Крат. Його двоюрідний брат Михайло в дитинстві в кадетських корпусах співав «Боже царя храні». Він готувався обороняти Російську імперію. І він її обороняв на фронтах Першої світової війни. Він в двадцять чотири роки став підполковником російської армії. Це неймовірно, таке, таке просто, ну, в мирний час взагалі було неможливо. І здавалось, він так і залишиться вояком за царя, за російське отечество. Але пролунали громи лютневої революції, і в нього пробудилися українські гени. І він також, як і його брат Павло, прорвав павутиння з Московщини і став організатором українського війська. Він став одним із символів українського війська. Він, зокрема, в цій книзі багато спогадів про нього і його спогадів, про його товаришів, а також про перший зимовий похід, учасником якого він став. Для галичан, я думаю, що тут є галичани, буде цікаво такий факт. В сорок п'ятому році, в квітні, коли вже війна котилася до завершення, галицька інтелігенція почала думати, що ж робити з вояками дивізії Галичина. Їх там було десь до семи тисяч. Всі боялися, що альянти видадуть галичан, які ніколи не були громадянами Радянського Союзу, на поталу СМЕРШу, на, на Колиму, на Сибір. І ось вони, і от в цей момент Михайло Крат вирішив не йти до родини, з яку не бачив три роки, а вирішив, дав згоду точніше, очолити дивіз-, дивізію Галичина, і він її очолив дванадцятого травня, тобто вже три дні, як закінчилася війна світова, але він очолив їх, щоб уберегти галичан від видачі на поталу москалям. Він мав орден, британський орден, який був дуже, ну, піднімав його в очах світової громадськості. І він пішов на чотири роки в полон Ріміні, в Італію, в Північну Італію, організував цих людей і все зробив, щоб не видати їх е, червоним катам. І ця людина одна зберегла життя від, від полону п'яти тисячам галицьких вояків. За один, тільки щоб оце одне зробити, варто було прийти в цей світ. Отже, читайте книжку «Крізь павутиння з Московщини». До речі, так би мовити, головна презентація її мала відбутися на моєму творчому вечорі двадцять третього січня в будинку вчених. Але буквально за п'ять хвилин перед початком цієї презентації мені подзвонила там якась жінка, чи заступник директора, чи що, і сказала: «Извините, у нас накладка, вашої презентації не буде». О, тобто, ну, звичайно, вона це зробила на замовлення влади, я в цьому не сумніваюся, але добре, що не зірвалася ця презентація, і я зміг вам представити ці книжки, нехай і коротко. Я би хотів надати слово одно, е, співорганізатором цієї презентації є В О «Свобода», і співорганізатором цього, е, цього заходу є Дмитро Колоша, молодий журналіст, який допомагає мені з літа цього минулого року і, зокрема, допомагав набирати оці спогади «Крізь павутиння з Московщини» Павла Крата. Я прошу його привітати, а він хай скаже кілька слів.
Дякую. Перш за все, я хочу подякувати Роману Ковалю, тому що завдяки його книгам я ще раз і ще раз пересвідчився, що я не якийсь хохол, я українець, я козак, я впевнений у цьому друзів. Я ще раз і ще раз пересвідчився, що мої діди і прадіди теж були козаками, були повстанцями. І кров наша просто так не висохне. Зараз дуже складно говорити щось, окрім революції, тому що зараз такі не дуже певні події. Але так само, як Павло Крат сам один відстрілювався від польських шовіністів, так само наші молодики зараз на Грушевського відстоюють наші з вами права. Тому треба подякувати всім революціонерам е, наших душ, таким як Роман Коваль, його книгам. І давайте всі разом подякуємо нашим повстанцям. Слава Україні!
Спасибі, спасибі, спасибі. На завершення е, нашої зустрічі прозвучить зараз гімн ОУН у виконанні Сергія Василюка. Я думаю, що ми будемо співати не сидячи, а стоячи. Але перед тим, як ми завершимо нашу зустріч, я хотів би згадати оці події останніх двох днів, які піднесли і мій дух, і, думаю, дух багатьох людей. В центрі Києва розриваються гранати, а ніхто не присідає від страху. Водомет поливає козака, а він не ховається від води і піднімає переможно руку з трьома пальцями, як знак нашої перемоги. Хлопець, який з однією палицею прийняв бій з п'ятьма беркутівцями і своєю хоробрістю повернув до бою своїх товаришів, які тільки що тікали. І ці хлопці повернулися і розбили цей загін, чи півзагін, чи відділ беркутівців, змусивши цих озброєних людей ганебно тікати з поля бою. Це класика духу української нації. Люди, які готові, готові вмерти за Україну, перемагають. Слава їм! Слава Україні! Співаємо разом гімн Організації українських націоналістів.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим Прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава для нас, закон найвищий то наказ, соборна українська держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Дякую, Сергію. Дякую, шановне товариство. Книжки історичного клубу ще будуть тут двадцять хвилин. Тут є і інші книжки, про які я не говорив, фактично про визвольну боротьбу на всіх українських землях. Дякую вам за увагу. Спасибі.